8 листопада погода в Україні буде вологою, так як пройде циклон. Опади очікуються в більшості областей, найтепліше буде в Криму, а найхолодніше на півночі України та Прикарпатті. На Полтавщині похмуро у денний та вечірній час йтиме дощ, температура повітря підніметься до +12. Після опівночі опуститься до 7 градусів із плюсом. У Кременчуці сонце цього дня рідко з'являтиметься з-за хмар. Ймовірний дощ, який закінчиться тільки пізно ввечері. Повітря прогріється до +11 світлої пори доби, вночі ймовірні 9 градусів тепла. У Горішніх Плавнях протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Очікується дощ, до вечора поступово він має припинитися. Нічна температура повітря +9, денна +11. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 8 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1972 року – плюс 12. Мінімальною температура була 1953-го – 11 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.